Сам факт того, що людина йде в С З Ч, впливає на підрозділ з одної сторони втрати боєздатності, адже на місце потрібно іншого. З іншої сторони, з боку держави передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Військовослужбовця можуть в тюрму посадити на певний срок. Людина, яка не притягувалась до кримінальної відповідальності, не знає, що її очікує. Це так само, як і будь-яка проблема. Якщо про неї не говорити, то воно буде тільки все усугублятися і усугублятися. Мене звати Ярослав, я командир взводу, старший офіцер на батареї, першої мінометної батареї, другого механізованого батальйону. Зараз виконую обов'язки заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу другого механізованого батальйону. Здебільшого це втома. Втома як фізична може бути, так і психологічна. Важкі ті трудові будні на лінії бойового зіткнення, коли розумієш, от сьогодні вночі вивели, от, він там, ну, можливо, там помиється до обіду, поспить, а на вечір йому знову заходити на бойові. І він, ну, може просто так от встати і подумати, то була вже крайня капля, от так от кинути все і піти, бо просто вже не, не вистачає сил терпіти, ну, і витягувати на своїх плечах ті е, складнощі, які, з якими стикається під час проходження військової служби. От, е, зрозуміло, що е, з боку е, командування і, ну, військової частини і батальйону як такого там проводяться певні е, дії для того, щоб е, попередити то. От, є там е, певні заходи стосовно е, морально-психологічного відновлення, фізичного відновлення. Але знову ж таки, е, кожна людина е, то особистість, і е, для кожної людини та е, капля, ну, може в будь-який момент е, капнути. Дуже часті випадки, коли, наприклад, військовослужбовець, який був поранений, відправляють його на лікування, або то може бути там лікування за стосовно хвороби, а не поранення. І людина розуміє, що він фізично не може виконувати е, ті завдання, які повинен робити. Е, він розуміє, що е, через е, ті вади е, він е, має більшу загрозу для власного життя і, відповідно, більшу загрозу для побратимів, адже на лінії бойового зіткнення кожен один за всіх і всі за одного, як було в тому романі про мушкетерів. От. І це також, ну, В свою чергу є причиною для ну, прийняття такого складного рішення, як піти самовільно залишити військову частину. З інших причин бувають ну, якісь індивідуальні проблеми, там, якісь сварки вдома, там, не, не, незрозумілі ситуації, коли відпустку не дають, звільнення не дають, зв'язку там може навіть не, не бути із рідними. Знову ж таки, капає та крайня капля, і людина йде в С З Ч. Можливо, покращило б ситуацію забезпечення безпілотними системами, адже, як показує практика, при кваліфікованому і достатньому, достатній підтримці з боку Б П Л А, з боку вогневої підтримки артилерії, там, наприклад, чи тих, я не знаю, банальних хаймерсів, чи там із повітря там, якихось ракет від літаків, менше людського ресурсу потрібно залучати на лінії, безпосередній лінії бойового зіткнення. Коли ті штурмові групи перехоплюються на відстані до трьох кілометрів і значно менше втрат, значно менше санітарних втрат, двісті-триста безвісті зниклих, коли то все перехоплюється на відстані. Відповідно, і військовослужбовці себе почувають, ну, легше. Знову ж таки, я повторюсь, кожна людина особистість, і є люди, які можуть всю дорогу, там, починаючи з двадцять другого року, розказувати про те, що от я завтра йду в С З Ч, але, незважаючи на, на ці розмови, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок і виконувати ті завдання, які часто загрозливі для життя. От. А є людина, яка розказує про те, як він настроєний захищати державу, от він вмотивований, от, ходить, вихваляється, да, да, от, підем, підем, будемо воювати, хочу як можна більше знищити тих кацапів, і на, на вечір його вже не можуть знайти в підрозділі, проводяться пошукові дії, командир їздить по всіх е, тих е, вокзалах, там телефонує до, до його родичів, от, е, повідомляє, от, е, чи вам відоме місце знаходження, чи могли би ви допомогти знайти військовослужбовця, який самовільно залишив військову частину.
Дуже, дуже важко сказати. Знову ж таки, знаєте, як той е, алкоголік ніколи не визнає, чи, чи психічно хвора людина ніколи не визнає, що вона хвора, так і е, СЗЧшник, якщо він має намір, він не, не буде е, про то говорити. Знову ж таки, коли е, людина е, воює вже не перший рік, є певні, е, певний вплив на, на мозок. І іноді просто не, неочікувані такі відбувається прийняття рішень. Іноді, навпаки, є люди, які дійсно є потенціально такі, те, що він може самовільно залишити військову частину. Так часто буває, наприклад, із військовослужбовцями, які вже мали там одне чи два С З Ч, потім вони повертаються, там відбуваються якісь ну, події, там, в нього там є якісь складнощі, він знову йде в С З Ч, потім знову повертається. Зазвичай, от люди, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, да, ми знаємо про відповідальність, але ну, паралельно на, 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 на ту відповідальність. Сам факт е, того, що людина йде в С З Ч, військовослужбовець йде, ну, самовільно залишає військову частину, впливає на підрозділ з одної сторони шляхом втрати боєздатності, адже на місце військового, який самовільно залишив військову частину, потрібно іншого. Ну, от. Адже, знову ж таки, ще зменшується той людський ресурс, і е, якщо раніше можна було там міняти там, раз в тиждень, раз в два тижні, якщо випадають люди, то вже доводиться довше перебувати на чергуванні, що в свою чергу ще сильніше погіршує ту і морально-психологічний стан, і, відповідно, посилює втому і фізично, і, і знову ж таки, психологічно. Стосовно людей, які йдуть в С З Ч, вони в якійсь мірі деморалізують, можуть деморалізувати інших військовослужбовців. З іншої сторони, з боку держави є певні міри покарання за самовільне залишення військової частини. Передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Військовослужбовця можуть в тюрму посадити на певний срок. То може бути там відшкодування в грошовому еквіваленті, якщо він погодився продовжити військову службу. І покарання здебільшого залежить від того, що яке прийме рішення суддя під час того судового розгляду. Але з іншої сторони є така проблема, що далеко не по всім випадкам самовільного залишення військової частини Вже проведені ті суди. І є військовослужбовці, які в двадцять другому році, наприклад, залишали військову частину, вони, можливо, вже навіть, ну, є такі, що вже повернулись і продовжують службу сумлінно. Знову ж таки, ну, є різні причини, чому людина чи військовослужбовець вимушений йти в С З Ч. Ну, не, не завжди то від того, що йому там набридло. Ну, бувають різні випадки. Це так само, як і будь-яка проблема. Якщо про неї не говорити, то воно буде тільки все усугублятися і усугублятися. Якщо е, проводиться певна е, робота стосовно інформування тих же наслідків самої залишення військової частини, якщо проводиться відповідна робота стосовно попередження, е, якщо е, командир е, максимально старається вирішувати ті проблемні питання військовослужбовців, звісно, від того менше ризик, що військові, військові будуть залишати військову частину. Якщо не говорити про це, якщо не виявляти ті першопричини і просто, ну, наплювати на свій особовий склад, відповідно, не, не буде того, тої взаємодії, яка повинна бути між особовим складом і командуванням. Просто їх, то їх буде спонукати частіше йти в С З Ч. Часто густо буває так, коли військовий, наприклад, йде в С З Ч, йому відразу припиняються всі виплати, він повертається в С З Ч, і тут йому приходить зарплата, яку він недоотримав за той період, коли він не був в С З Ч. Він дійсно може позвонити своїм там побратимам і сказати: ну, хлопці, я там розумію, але гроші є гроші, повертайтесь, ви, ви як мінімум маєте право отримати те зароблене кров'ю ті кошти. І відповідно, коли він говорить про те, що тут не, не так все плохо, можна, можна працювати, є люди, які повертаються разом з ним. В кожному підрозділі, ну, там ж багато людей, є от певні маленькі групки, які військовослужбовці, побратими, які більш краще розуміють один одного, у них такі більш товариські відносини. І іноді буває так, коли йде один, за ним ідуть там кілька людей. І коли повертаються, також повертаються кілька. Бо, наприклад, з одним військовим я можу працювати, і я йому довіряю як, як собі, я впевнений в ньому, я знаю, що, на що він здатний, що йому треба допомогти. Є Інший військовослужбовець, ну, яким ми, ну, я не знаю, по, по характеру не сошлись. От, в мене е, є там якась одна думка, в нього інша, ми один з одним так в контрах постійно. От, і коли така людина буде мене там заохочувати там, піти в С З Ч або не йти, чи повертатись, ну, не факт, що буду там е, сильно прислухатись до нього. Але знову ж таки, якщо мова йде про побратимів, то думка е, такої людини буде для мене важливою. Знову ж таки, е, є практика, коли військові йдуть в С З Ч, е, стараємося знайти людей, з якими вони більш так тісно спілкувались, щоб вони переконували їх повернутися. Людина, яка не притягувалась до кримінальної відповідальності, не знає, що її очікує. Звісно, є, є певний, певний страх, якщо мова йде, звісно, про самовільне залишення військової частини понад три дні. Бо якщо до трьох днів, то лише адміністративне там позбавляють премії винагороди, але немає кримінального. Знову ж таки, на даний час, коли ще діє, то можливість повернення з першого С З Ч без кримінальної відповідальності, військовий може собі так думати, та на перший раз проканає, все нормально буде. Є люди, які ну, безвідповідально відносяться до, до закону. Вони не, не стикалися із тим гласом закону на, на, напряму. Можливо, вони вірять в те, що якщо ті хлопці, що лежать на, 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 на диванах, по, по, по півроку їх ніхто не шукає, з ним буде так само. Можливо, дійсно комусь зійде з рук, можливо, там завтра закінчиться війна і всім тим СЗЧшникам дають амністію і всі щасливі. Але може бути і зворотня сторона медалі, коли по повній там до десяти років ув'язнення і тому подібне. Часто буває так, що військові мають С З Ч е, ну, через е, глупость, то, дурницю. Наприклад, то було лікування, вважається, що він ще не, не відновився стовідсотково, самовільно залишає військову частину, проходить певний час, він підлікувався, все, він відчуває, що він здатний виконувати ті завдання, він повертається в підрозділ. Спілкувався з людьми, які самовільно залишали військову частину з підрозділу. Знову ж таки, були якісь там вдома проблеми, він поїхав, вирішив ті проблеми, відпочив, замислився о грядущем, повернувся, виконує свої обов'язки. Бували випадки, коли Військовослужбовець, знову ж таки, в зв'язку із тим недосконалою системою лікування, там, вважав, що він має там лікуватись вдома, так як йому зрекомендував лікар, але він фактично має перебувати на військовій службі. От, і коли йому командир дзвонить, дай, дай нам якусь там довідку про те, що ти перебуваєш в, в лікарні. Він каже, так у мене нема, мені лікар сказав, продовжуй там лікування вже вдома. От каже, та я тут вдома собі лікуюсь, у мене там дружина там компреси якісь робить. От він каже, ну ви вибач, ти маєш повернутися, бо, бо в тебе буде С З Ч, якщо ти не, не надасиш підтвердження лікування. Ну, не, не, не від гарного для життя військові йдуть в С З Ч. Хоча, хоча є такі люди, які не, ненадійні, скажімо так. От, на них важко розраховувати при виконанні там якихось завдань, навіть не на лінії бойового зіткнення, а е, йому важко довірити там, я не знаю, дежурство там, е, ка зе зе чи там якоїсь охороні там якоїсь техніки. Немає впевненості, що він чи через два дні, чи через дві години просто не, не, не піде там, чи не, не, не ляже десь спати. Потенційно не, ненадійні, вони знову ж таки мають більшу схильність до того, що щось йому не сподобалось, він пішов в С З Ч. Потім йому там визвали, ну, ну, додзвонились, давай повертайся, він повернувся. Потім знову пішов, потім е, приходить день зарплати, він каже, так а, а, чо, а чого мені гроші не заплатили? Так в тебе ж було С З Ч. А, ну, якщо ви мені гроші не заплатите, то я знов піду. Він, і це він туди-сюди ходить, потім е, може взагалі ну, вже не, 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 не повернутись, або там повертається, його там переводять в інший, в інший підрозділ. В першу чергу е, важливе повернення із С З Ч для, для підрозділу, для побратимів. Адже е, якщо людина, яка пішла, повернулась, відбувається поповнення особового складу, так би мовити, і є вже більша можливість для ротацій, відпочинку і тому подібного. Уже підрозділ має більшу можливість для повноцінного виконання бойових задач. Знову ж таки, з боку СЗЧшника, звісно, люди різні, але навіть ті люди, які вважають, та, все нормально, мене ніхто шукати не буде, воно все рівно десь там на підсвідомості, от вона ходить і бачить там військову службу правопорядку чи якісь блокпости, і воно так от потроху капає, капає, і є складова постійного того стресу, постійного відчуття, що за ним слідкують. Бувають випадки, коли доходить до того, що військовий повертається і каже, я вже просто не можу жити в тому постійному страху, що там мене піймають. Іноді ще є випадки, коли військові самовільно залишають військову частину з метою переведення в іншу військову частину. Коли, наприклад, він вважає, що йому буде краще служити там, на іншій посаді, в іншій військовій частині, але йому з якихось причин не надають можливість переведення. Можливо, це там недоцільно, можливо, у нього не, не зібрані якісь там певні документи. Можливо, він хоче е, служити в якійсь тиловій військовій частині, а на даний час стосовно переведення в тилові, ну, пріоритет досить низький. От, і, відповідно, військовослужбовці залишають військову частину, потім там через БРЕЗ повертаються і там намагаються вже владнати свої там якісь інтереси. Стосовно е, тих військових, які е, залишили військову частину і перебувають вдома і не вважають е, за потрібне повертатись. Також є е, категорії людей, які не оновлюють свої дані в Т Ц К і там точно так же, як ті СЗЧшники, перебувають вдома і, ну, вважають, що то все в порядку вещей. На мою думку, стосовно таких, таких людей має трошки більше працювати держава. Пам'ятаєте, коли з'явився той коронавірус, з'явилась вакцина, і всі люди просто ту вакцину, ну, чи, чи вважали панацею, чи не вважали, але коли таки почали робити прививки, без того сертифіката не пускали ні в автобуси, ні в магазини, ні в ресторани. Не маєш того сертифіката, ти, ну, не можеш користуватись тими, тою інфраструктурою, яка є. І тоді ніхто не говорив про те, що там ущемляються їхні права. От, навпаки, вроді би як всі розуміли, що якщо людина має сертифікат, або проводить ще аналогію, якщо людина стала на облік в Т Ц К, значить для загальної кількості населення то буде плюс і не буде поширення тої, того вірусу або ж поширення тієї навали кацапської. Відповідно, на мою думку, з боку держави потрібно все ж таки робити заходи такі, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб піти стати на облік в Т Ц К, або піти в В С П звернутися, чи в БРЕЗ, чи в Д Б Р, і повернутися із самовільного залишення військової частини і продовжити службу. Знову ж таки, якщо буде достатньо поповнення, хлопцям буде легше. Коли людина розуміє, що е, от він зараз заходить на, на, на дежурство, він там тиждень відчергував, і його замінять, от, і він е, знає, що він зможе там наступний тиждень відпочити.